Маленька порада тим, хто хоче нарешті заговорити польською. Але як можна навчитися керувати автівкою, якщо ви жодного разу не тримали в руках кермо, не натискали педалі зчеплення, газу, гальма, якщо ви ніколи не переключали передачі? Тому, як я кажу своїм учням, кермо крутити вам. Що це означає? Це означає, що відкривати рот і починати говорити треба саме вам. Вивчили якусь структуру, вивчили якусь фразу, застосовуйте її. Запитайте когось на зупинці, в магазині. Якщо ви будете це робити, ваш мозок зчитує це за ваше вміння. Тому крутіть кермо польської мови і вчіться.